Вітання глядачам Суспільного. Мене звати Ірина Касьяненко. І сьогодні ми говоритимемо про види кібершахрайств на Сумщині і про те, як від них вберегтись. Для розмови ми запросили старшого оперуповноваженого управління протидії кіберзлочинам у Сумській області Артема Бухтіарова та заступника начальника управління протидії кіберзлочинам в Сумській області Сергія Ярошенка. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте розкажемо нашим глядачам, чим загалом займається кіберполіція.
Основними напрямками діяльності кіберполіції є протидія онлайн-шахрайствам, протидія злочинам, пов'язаним з протиправним контентом, протидія злочинам у банківській сфері, протидія злочинів у сфері використання обчислювальної техніки, тобто злочини, пов'язані з шістнадцятим розділом Кримінального кодексу України. Ну і крім цього, протидія певним видам злочинів з використанням обчислювальної техніки, наприклад, збут наркотичних засобів користувачам мережі інтернет.
Які види шахрайств нині є найпоширеніші на Сумщині?
У дві тисячі двадцять четвертому році найбільш розповсюдженими шахрайськими схемами стали наступні. Наприклад, продаж неіснуючих товарів, коли на інтернет-майданчиках публікуються відповідні оголошення і люди перераховують на ім'я так званого продавця певну суму грошей в якості передплати або повної плати за товар, ну і, звичайно, цього товару не отримують. Дзвінок від Служби безпеки банку, коли жертві повідомляють про нібито злам його карткового рахунку і під приводом убезпечення заощаджень виманюють якісь особисті дані, які потім надають їм можливість отримати доступ несанкціонований до банківських заощаджень або напряму вивести грошові кошти, кошти чи змусити жертву перерахувати грошові кошти на підконтрольні рахунки злочинців. Злам месенджерів шляхом надсилання фішингових посилань та подальша розсилка зі зламаного аккаунту повідомлень контактам абонента, якого було зламано, з проханням надати гроші в борг. Дуже розповсюджена схема. Зараз надходять такі звернення стосовно зламу і телеграм-аккаунтів, і ватсап-аккаунтів, і вайберу. Постійно люди до нас приходять, і вся складність цього злочину полягає в тому, що наступна жертва потенційна, яка отримує повідомлення про надати допомогу, фактично отримує його від безпосередньо свого контакту. Це може бути близька людина, якій вона завжди йде на поміч, але зрозуміло, що в даному випадку потрібно підходити з холодною головою і хоча б зателефонувати такій людині, переконатися, чи їй дійсно потрібна така допомога. Ну і, звичайно, у зв'язку з війною популярним видом шахрайства стало здійснення телефонних дзвінків родичам військовополонених з повідомленням про те, що військовий у полоні і для того, щоб його швидко визволити, необхідно сплатити певну суму грошових коштів.
Скільки випадків шахрайств з початку року зафіксували на Сумщині і у порівнянні з попереднім роком це більше чи менше?
За поточний період дві тисячі двадцять четвертого року на адресу управління протидії кіберзлочинам Сумської області надійшло сімсот сімдесят чотири звернення стосовно фактів шахрайств. Сукупна сума заподіяних збитків від вказаних злочинів становить п'ятсот сорок п'ять тисяч триста гривень. Для порівняння, протягом аналогічного періоду дві тисячі двадцять третього року на адресу нашого управління надійшло тисяча сорок сім таких звернень.
Чи вдається загалом повернути, повертати гроші на рахунки і в чому складнощі та які зміни потрібні в законодавстві, щоб полегшити роботу кіберполіції?
Законодавством передбачений чіткий порядок компенсації збитків. Ну, перш за все, для того, щоб їх компенсувати, їх потрібно встановити. Тобто на етапі, на етапі досудового розслідування слідчий, прокурор, вони встановлюють наявність майна у підозрюваного. Якщо статтею передбачена конфіскація такого майна, або якщо заподіяна матеріальна шкода, тобто злочини з матеріальним складом, у такому випадку слідчі підрозділи встановлюють наявність цього майна. Потім суд повинен накласти арешт на це майно. І вже у випадку постановлення обвинувального вироку суду, суд вирішує питання долі цього майна. Якщо сукупна вартість цього майна є співставною з цією сумою збитків, які були заподіяні внаслідок кримінальних правопорушень злочинцями, які знаходяться на лаві підсудних, то зрозуміло, що потенційні жертви отримують в пропорційній долі вказані відшкодування. Але ж якщо у злочинця немає ніякого майна, то суд створює відповідний документ, видає відповідний документ, який направляє до Державної виконавчої служби, і вже працівники цієї установи займаються стягненням збитків. Зрозуміло, що якщо у злочинця немає ніякого майна і ні, ні, нічого, так би мовити, продати для того, щоб компенсувати збитки, то це довготривалі процедури, які можуть закінчитися, ну, фактично нічим. Тому вважаємо, що в даному випадку законодавець, мабуть, повинен створити такі умови для потенційних жертв, точніше, для, для, для потенційних злочинців, які в подальшому самі будуть зацікавлені в компенсації збитків жертвам, так як не зможуть чи то влаштуватися на певну роботу, чи то керувати транспортним засобом, чи то отримати якісь державні послуги.
Один із видів кіберзлочинів, який нині набирає оберти, це фішинг, створення підроблених сайтів, які імітують реальні. Для чого це шахраям і на що звертати увагу споживачам, щоб не потрапити на цей гачок?
Зловмисники часто використовують для цього схожий зовнішній вигляд тих самих інтернет-сторінок або сайтів, і вони змінюють лише незначні деталі у посиланні. Ну, наприклад, якусь літеру окремо додадуть, або граматичну помилку навмисно зроблять, або крапку просто додадуть. І навіть посилання основне на цей ресурс, воно буде відповідати візуально з першого погляду на реальне посилання. За допомогою фішингових ресурсів шахраї отримують ваші особисті дані, дані банківських карток або інші дані, які в подальшому надають їх можливість отримати доступ до вашого онлайн-банкінгу або продати їх таких, таким самим шахраям, які в подальшому будуть намагатися вас зламати. Тож для того, щоб не стати жертвою таких проявів, пропонуємо дотримуватись наступних рекомендацій. Ну, перш за все, не переходити на сторонні ресурси, навіть якщо посилання надіслала знайома вам людина і в соцмережі. Ви повинні розуміти, навіщо ви туди переходите, що вас там цікавить і чи перевірили ви цей ресурс на відповідність реальним загрозам.
Купуючи на платформах оголошень, обговорюйте деталі угоди тільки в чаті цієї платформи, так як зловмисники часто просять перейти на розмову у Viber або інший месенджер, і вже там вони надсилають відповідне фішингове посилання, яке ви відкриваєте, і, зрозуміло, з подальшими всіми негативними наслідками. Не вводити конфіденційну інформацію на інтернет-сторінках, так як буває, що ви вводите в декількох полях на вашому моніторі свої дані, а вже на моніторі злочинця вони в ту ж секунду відображаються, тобто дублюються, якщо у вас відповідна шахрайська програма вже встановлена на вашому пристрої. Ну і, звичайно, використовуйте двофакторну аутентифікацію. Це стане саме запорукою того, що ваш аккаунт в Телеграмі, там, в Фейсбуці або в WhatsApp не буде зламаний, так як більшість потерпілих від цих злочинів саме не використовували двофакторну аутентифікацію, втрачали доступ до своїх аккаунтів, з яких в подальшому відбувалася розсилка інших фішингових листів чи прохання передати ту саму допомогу.
Скільки злочинів було розкрито на Сумщині і скільки вже є вироків по цим злочинам за минулий рік і за цей?
Протягом дві тисячі двадцять четвертого року нами виявлено протиправну діяльність двадцяти одної особи, яким вже повідомлено про підозру у вчиненні вісімдесяти восьми злочинів. Що стосується діяльності, направленої на протидію організованим групам, з зусиллями співробітників нашого відділу в цьому році вже задокументовано діяльність чотирьох таких організованих груп.
Можете назвати п'ять головних пунктів, що потрібно знати людям, аби не стати жертвами хакерських атак чи шахраїв?
Перш за все, потрібно бути обачними і уважними в процесі спілкування з невідомими особами по телефону чи в інтернеті. Ви повинні усвідомлювати, з ким розуміє, з ким розмовляєте, усвідомлювати, яка інформація надається особі, яка, з якою відбувається спілкування, які дані вона від вас просить, у зв'язку з чим ці дані просять надати, чи були раніше такі ситуації. Ну, тобто підходити з холодною головою і включати критичне мислення. Потім пам'ятати, що співробітники банків ніколи не просять повідомити сі ві ві-код, номер, е, точніше, пін-код карти, сі ві ві-код, термін дії картки, суму поповнення і зняття грошових коштів, час поповнення і зняття грошових коштів, тобто іншої конфіденційної інформації, яку е, повинні знати лише ви. Також у випадку купівлі товарів не перераховувати грошові кошти наперед. На багатьох інтернет-майданчиках існують сервіси передплати, коли грошові кошти фактично отримує продавець товару тільки після того, як покупець отримав товар і підтвердив це. Ну, дуже зручні сервіси, і для того, щоб убезпечити свої заощадження, це в більшості випадків дуже-дуже допомагає. Крім цього, не потрібно переходити за сумнівними посиланнями, на які надходять на електронну пошту у вигляді ес ем ес-повідомлень чи інших повідомлень у месенджери. Ви повинні розуміти, від кого це повідомлення надійшло, чи потрібна взагалі вам інформація, яка там може міститися, і врахувати всі ризики, які можуть пов'язані з розповсюдженням вірусів або фішингових посилань.
Ну і, звичайно, безпосередньо в мережі інтернет не переходити за сумнівними посиланнями, так як, отрим-, от, як окрім втрати е, своїх заощаджень, ви можете підхопити банальний вірус і потім е, порушити роботу вашого пристрою. Ну і в випадку якогось сумніву краще протелефонувати на гарячу лінію банку, якщо це відбуваються дії стосовно банківських операцій, і переконатися, чи дійсно потрібно вчиняти ці дії, чи шахраї таким чином маніпулюють вами для подальшого заволодіння такими коштами.
Куди потрібно звертатися, якщо все ж таки став потерпілим від таких злочинів?
Можна зателефонувати нам а, на наш черговий номер нуль сорок чотири тридцять шість тридцять один вісімсот дев'яносто два. А також кожна особа може залишити своє повідомлення на офіційному сайті кіберполіції кіберполіція крапка гов крапка юа у розділі «Зворотний зв'язок». Там можна заповнити досить зрозуміло запропоновану форму, і дане повідомлення буде розглянуто в найкоротший строк у межах діючого законодавства. В даному випадку із заявником невідкладно зв'яжуться е, самі працівники поліції та проінформують, е, проінструктують щодо подальшого порядку дії. Також можна безпосередньо звертатися до сервісного центру управління протидії кіберзлочинам Сумській області, яке знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Холодногірська, десять, та зателефонувати за вищевказаним номером.
Знаю, що є ресурси, куди громадяни, звичайні мешканці можуть повідомляти про фейкові сторінки. Як це працює, розкажіть детально і наскільки це допомагає поліції.
Слід зазначити, що для блокування того чи іншого джерела необхідно надсилати скарги. І чим більше буде скарг, тим більше вирогідність того, що то чи інше джерело буде заблоковане. Саме з цією метою ми і пропонуємо нашим підписникам стати частиною проєкту «Брама». І діяльність цього проєкту направлена на захист медіапростору від російської пропаганди, блокування каналів поширення дезінформації, протиправного, незаконного та забороненого контенту. А також метою проєктів є підвищення медіаграмотності українців, інформаційної обізнаності і зменшення впливу ворожої пропаганди на суспільство в цілому. Більш детально про цей проєкт ви можете дізнатися на одноіменному сайті Кібербрама або прописавши в пошуковому рядку вашого телеграму Брама, нижнє підкреслювання channel, таким чином перейти в телеграм-канал Брама. Таким чином ви зможете долучитися до блокування ворожих ресурсів, мати можливість повідомити про джерело неприйнятного контенту, підвищити рівень своєї обізнаності у сфері кіберінцидентів, підвищити свою інформаційну грамотність і, звичайно, бути проінформованим про небезпечні шахрайські схеми і способи уникнення цих шахрайських схем, так як ми постійно викладаємо відповідну інформацію, оновлюємо її в залежності від тих випадків, з якими постійно стикаються співробітники кіберполіції.
На цьому у мене все. Дякую за вичерпні відповіді і на все добре.
Дякую, на все добре, мирного неба, до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!